Вітаю, друзі! Виходить так, що я от опалюю тим водяним опаленням, яке змайстрував сам, і постійно вчуся, спостерігаю і дозволю собі озвучити певні спостереження. Я там проводив експерименти між механічним регулятором і турбіною. Боротьба між цими двома елементами продовжується. І от виявив із спостережень величезну перевагу турбіни. Я дозволю її озвучити, ось підготував такий малюнок, схему. Що ми бачимо на даній схемі? Ось. По графіку в нас тут вода від 0 до 100, а отут іде повітря, певний об'єм повітря. Як бачите, 55 я позначив, це температура, яка вже дуже погана для котла, вбиває котел. Хоча б 60, а якщо у мене котел працює в парі з теплоакумулятором, то я буду розглядати 80. Хоча деколи 85 ставлю, ну, візьмемо основу 80 градусів. І що ж ми бачимо? От уявімо, що стартова температура 20 градусів. Який об'єм повітря надходить через турбіну і механічний регулятор? Майже однаковий. Якщо от працював котел на механічному регуляторі, розглянемо його зараз, то буде біля сімерки. Що ж відбувається? Розгорівся котел, він моментально, там хвилин 15 максимум, виходить, сам себе нагріває, виходить до роботи, коли спрацьовує трьохходовий, це 60 градусів. Він досягає 60 градусів моментально по малому колу кровообігу, водообігу. А що ж відбувається з механічним регулятором? Механічний регулятор, от якщо взяти отакого, візуально зобразити, при 20 градусів отак от був відкритий. При досягненні більшої температури механічний регулятор починає прикривати дверку, починає прикривати і при досягненні заданої нами, в даному випадку 80, її закриє. Але при 60 вона буде вже напівзакрита. Тобто при 60 Об'єм повітря буде не 7, а об'єм повітря буде ось 3. При 60. При 70 об'єм повітря буде 2. При от 70 візьмемо, об'єм повітря 2. А цього об'єму повітря може бути недостатньо для згорання, повноцінного згорання палива. Воно ніби і горить, не горить, і тліє, не тліє. Коефіцієнт згорання палива падає, коефіцієнт виділення температури. Що ж в нас відбувається з турбіною? Якщо ми включимо турбіну при 20 градусах, задамо експериментальним шляхом, знайдемо ту певну швидкість, тут знайдемо оцю швидкість, яка нам ота якби найбільше подобається, от певні показники, там тяга, там туди-сюди. Задамо, що образно це об'єм повітря, який поступає при 27. Ось. При котел там за хвилин 15 раз себе нагрів, сам себе обгрів. Нічого страшного. Об'єм повітря далі 7. Котел почав гріти вже там хату і бочку лишнє скидати, наприклад, вийшов на 70. Об'єм повітря все одно буде 7. Об'єм повітря буде достатній для повноцінного згоряння палива. Класно, правда? Паливо дійсно горить, не тліє, а горить. Гарно вилітає сажа в трубу, гарно комин сухий, котел сухий. Коли ми досягаємо, котел досягає температури от заданої нами 80, то дана електроніка, вона там перед самим цим починає сповільнювати, сповільнювати, раз і виключила. А є такі електроніки, що просто досягнуло 80, хлоп, відключило турбіну, заслоночка в турбіні закрилася, доступ до повітря, до палива зупинився. Отже, в цьому я бачу величезну перевагу турбіни. Є там певні ще нюанси. Друге діло, що залежить, яку електроніку купити до турбіни, які мозги. Оце неповноцінні мозги кроносовські, оце примітивні. Ці більші, вони передбачені для роботи котла без теплоакумулятора.
Якщо ви хочете хороше водяне опалення, вам треба ставити тільки в парі з теплоакумулятором. Тоді ці мозги не підходять. Треба такі мозги купляти, які будуть включати насос водяний, все будуть включати в залежності від температури димових газів. Або доробляти оці. У мене є певні доработки, я поки що експериментую. Можливо, я їх, свої доработки, як оцю удосконалити електроніку, озвучу десь в наступних відео. Поки що проводить експеримент. Треба проекспериментувати перед тим, як вам виставити його на огляд. Наразі я озвучив ось цю величезну, на мою думку, перевагу турбіни. Якщо щось, можливо, я десь помилився, поправте мене, підкажіть. Це буде корисно і мені, це буде корисно і тим людям, які будуть читати коментарі. Тому що прийшов такий час, що треба максимально з користю використовувати кожен кілограм там, дров, брикету чи іншого палива. Час халтури пройшов. Використовуємо все повноцінно. Наразі дякую вам за увагу. Пишіть свої думки по поводу даного графіка.